Новорічний дух захопив соціальні мережі. Інтернет-користувачі оновлюють свої аватарки. Також додають численні фото новорічних Черкас. Не минається традиційно і без критики. Найбільше від містян онлайн перепадає головній ялинці області – тій, що на Соборній площі. Деталі у вівторковому рейтингу віртуальних топ-тем.
Ялинка на Соборній розмістилася на третій сходинці рейтингу. Одним дописувачам групи «Типові Черкаси», що у ВКонтакті вона сподобалася, інших украй роздратувала, бо складена майже із трьохсот натуральних ялинок. Краще б росли в лісі, пишуть інтернет-користувачі, а ще радять владі не тринькати щороку гроші, а раз і назавжди придбати штучну ялинку. Дехто тут пригадав деревця, що росли під обладміністрацією. Аби їх по-живому не зрубали, можна було б зараз гарно нарядити. Річниця кінця світу має почесне срібло в мережі. двадцять першого грудня рік тому землян звідусіль страхали Армагеддоном. Сонце мало згаснути, ріки вийти з берегів і усе в тому ж дусі. Дехто так наслухався таких пророцтв, що навіть запасся їжею, свічками та сірниками. Типові містяни не зізнаються, чи є серед них такі. Однак від душі сміються над легковір'ям людей. Чекали одне, отримали інше. Найобговорюваніша тема тижня – новобуд у середмісті. Замість сладкарниці, зачиненої наприкінці жовтня, постав новий банк. Хоч власники тоді обіцяли оновлене кафе з демократичними цінами та небанальним інтер'єром. Типові жителі появі нового банку не надто радіють, бо їх у місті хоч греблю гати. Єдине, пишуть, плюс – це звільнення тротуару від припаркованих там автівок відвідувачів колишнього кафе.